Доброго дня. Перші підсумки п'ятниці на UA:SUMY. Повернулися додому після восьмимісячної дислокації в зоні операції Об'єднаних сил бійці п'ятнадцятого батальйону п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади на честь повернення сьогодні прийшли центром міста. Прямували бійці від площі Незалежності вулицею Петропавлівською до центрального кладовища та до скверу воїнам-інтернаціоналістам.
Батальйон виконував бойове завдання в Донецькій області, місто Торецьк. Вийшли досить таки недавно із найважчих в батальйоні. За термін мого командування батальйоном це був найважчий. Ну, всі достойно, з честю виконали свій бойовий обов'язок, повернулися живими, здоровими, окрім одного військовослужбовця, який віддав життя за Україну, якого з нами тепер немає.
Близько ста п'ятдесяти людей у робочому одязі та з інвентарем у руках сьогодні зранку прибирали провулок Громадянський. Це працівники Центру екстреної медичної допомоги, служби крові та міськсумиліфту. Як це було, розповість Євгенія Токарєва.
О восьмій годині ранку на толоку вийшли працівники Центру екстреної медичної допомоги та обласного центру служби крові. Прибирають провулок Громадянський. Одночасно по районах області сміття прибирають структурні підрозділи швидкої, всього таких п'ятдесят п'ять. З граблями, лопатами та мітлами вийшло близько ста працівників Центру екстреної медичної допомоги.
Поєднали роботу з наведенням порядку. Е, наші працівники, всі, всі працівники, територія в нас чимала, чимала, от, і ми, так сказати, навколо нашої споруди, в території, яка примикає з усіх сторін, ми наведемо, так сказати, порядок, нам не соромно буде. Дійсно, ми вийшли з пропозицією до організацій, які знаходяться поруч, провулок Громадянський, до нас дорога, про те, щоб сьогодні провести цю толоку і прибрати це сміття, що накопичувалося, так сказати, за багато часу.
Люди працюють після зміни та у робочий час.
Чомусь у нас такий був настрій весняний і, мабуть, настрій для сподівань перед тими змінами, які у нас можуть бути в країні. Ми, ми вирішили, що наша країна повинна бути цвітуча, красива і благоустроєна.
Дуже добре, щоб прилегла територія була в гарному стані, а також, якщо кожна організація проведе такі заходи, то наше місто стане більш красивим.
Я вважаю, що це дуже гарно активізує народ, тому що кожного ранку ми сюди приходимо, ми тут віддаємо душу, серце і, звичайно, кожному хочеться приходити на чисту, е, облагорожену територію.
А це вигрібають сміття медики з обласного центру служби крові. За півгодини роботи зібрали сорок пакетів сміття.
Сьогодні ми почали прибирати територію, яка прилегла до нашого закладу, але не є нашою територією. Багато, дуже багато сміття, особливо сміття, яке, собственно, пляшки, целофан, тобто ось таке сміття.
З іншої сторони дороги працівники міськсумиліфту. Тут працює близько двадцяти людей.
Виявили бажання прибрати трошки наше місто, зробити його кращим, підрізати дерева, от, і поприбирати територію нашого підприємства і довкола території підприємства. Це відбувається одночасно. Працівники, які задіяні на об'єктах, працюють на об'єктах, а ці працівники, які мають змогу вивільнитися дві-три години, вони працюють на території підприємства.
Євгенія Токарєва, Сергій Мілевський. Новини на UA:SUMY.
В редакції обласної газети «Сумщина» вчора опломбували кабінети та двері. вісімнадцятого квітня там звільнився останній працівник. тринадцятий номер газети від двадцять восьмого березня був останнім. Скільки передають майна, розповів представник комунального підприємства редакції газети Юрій Кондратенко.
На сьогоднішній день залишкова вартість цього майна складає сто сім тисяч шістсот сорок гривень п'ятнадцять копійок. Заступник головного редактора, він звернувся до обласної ради, що він звільняється в цей день і хоче передати майно, яке є в наявності. Але обласна рада, встановивши наявність цього майна, відмовляється його приймати.
І це загрожує чим?
А це більше того, а представник управління комунального майна Скляров в моїй присутності погрожував заступнику головного редактора, що вони встановлять, що колись щось пропаде. О сімнадцятій годині двері зачиняються. Зі мною також закінчується договор, розірває, як з адвокатом розривається договор, тобто ні я, ні заступник головного редактора вже не будемо представниками комунального підприємства.
Вчора прийшли працівники управління, пізніше під'їхав я. Е- Олейникова разом, разом з Мошею викликали поліцію, е, устроїли, ну, м'яко кажучи, якийсь цирк, е, не передавали ніякого вони майна, у них цього і в планах не було. Будемо офіційно з міліцією вскривати приміщення, перевіряти майно і тоді вже будемо по результатам приймати якесь рішення.
Коли це буде?
Це з понеділка буде. Е, Є пропозиція все, всю, всі меблі, майно наявне передати нашій обласній дитячій лікарні.
Деталі цієї історії дивіться в наступних випусках новин. У Сумах готуються до фінального концерту благодійної акції «Серце до серця». На ньому виступатимуть танцювальні та вокальні колективи.
З концертною програмою нам допомагають наші міські колективи, вокальні та танцювальні, також Сумський обласний центр позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Цей день будуть виходити на вулиці міста волонтери, які будуть мати ідентифікатор та скриньку відповідної поліграфічної продукції з серця до серця, які будуть долучати всіх сумчан долучитись до акції «Серце до серця», кинути гроші і отримати символічне сердечко наліпком.
Концерт відбудеться двадцять першого квітня у неділю у торговельному центрі «Мануфактура». Акція «Серце до серця чотирнадцять». Зібрані гроші передадуть кардіологічному відділенню обласної дитячої лікарні. Сьогодні у Сумах на майданчику спортзали третього навчального корпусу СумДУ у другому матчі за сьоме-восьме місця чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд Суперліги зустрінуться сумський Ш В С М СумДУ та хмельницький «Новатор». Матч розпочнеться о чотирнадцятій рівно. Перший матч завершився перемогою сумчан з рахунком три один. У матчах регулярного чемпіонату «Новатор» святкував чотири перемоги – три один та три нуль на своєму майданчику і три два та три один у Сумах. І на цьому я прощаюся. Наступний випуск новин о сімнадцятій рівно. Гарного вам дня!